Віталія, співачка нашого проєкту, тому що вона заспівала <laughs> сама найперша зраночку, як соловей. Треба її назвати соловей нашого проєкту. Соловушка. Віталія, підключайся.
Привіт.
Привіт.
Нормальний в мене зв'язок, тому що я зараз сто кілометрів від свого міста, то тут трошки, можливо, поганий. Е, ох.
Дуже класно. Розкажи, як пройшов твій тиждень у проєкті, як ти співала, що було найцікавішим, а що найскладнішим?
Ну, тиждень, так сказати, був дуже е, насиченим, тому що кожен день чатів багато, треба все встигати дивитися і виконувати кожен день якісь завдання. То ем, ну, було цікаво. Мені сподобалось ем, момент, коли, наприклад, там Валентина, да, зробила це саме перше. Вона нам скинула завдання, начебто, я вже так не пам'ятаю, хто перший був, бо кожен день був як. І я винесла інсайт такий, що е, на рахунок стилю до мого е, наставничества, те, що я хочу зробити, е, і там вона підсвітила, що, можливо, ще стиль свій, ну, добавить, як жінок змінювати зовнішнє, е, стиль підбирати, а я про це навіть і не думала.
Круто, тому що це твоя ж теж сфера, поєднати дві сфери, і духовну, тобто краса зовнішня і краса внутрішня, поєднання.
Да. Да, да.
Боже, це ще дуже круто.
Бо одне без мене ж мурашки йдуть по тілу, коли, е, тому що Да.
Я б, я б теж не здогадалася, ну, ві- ну, у нас таке, звісно, Валентина, що там ніхто не сумнівався.
Оце того стоїло, було навіть оце мені одне єдине, оце навіть почути, я кажу, це для мене було як такий самий головний пунктик, <laughs> який я отримала для себе. Ось. Ем, ну, дуже було цікаво все, і е, далі там також Альона <laughs> завдання давала нам. Ем, Боже, я вже запуталася в нас хто що, теж було цікаво. А, написати от завдяки ем, саме про проект, що ти хочеш продати, як його. І я його прописала, про себе, да, себе.
Продати себе, да, продати себе.
І я його прописала.
Вона, да, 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 це дуже круто.
Да, я його прописала, не знаю, вірно, невірно, але я його прописала, чому мені потрібно в мене е, купити, що я дам. Ось, не знаю, там, як воно зайшло, не зайшло, ще не перевірили, можливо, мож, ну, бо ще не бачила нічого, якої реакції. Далі. Е, ага, <laughs> бачу огоньок. Потім, <laughs> ну, звісно, сьогоднішній, це взагалі вчора, я як побачила, ва, чесно, ё-моё, вот это вот виступ <laughs> на публіку, я вже представила, думаю, так, ну я ж не можу здатися, ну це що таке, куди ж здаватися?
Да.
І ти так, і ти вже, І для мене це був, звісно, в мене нос заложений. Е, зранку я не з- не розумію, чому. Ну, в общем, думаю, так, хорошо, я обрала собі, думаю, поїду в парк, і в парку я це все зніму. А тут виходить так, що ми в спортзалі, і в нас день такий насичений, що мені треба їхати, і в мене просто не буде моз- можливості де ще людей зловити багато, тому що я їду в далеке місто. І я вирішила в кінці, кажу, так, ніхто нікуди не розходиться, м, хвилинка уваги. <laughs> Ка- Попросила тренера головного там вимкнути, е, колонку, музику. Кажу, так, щас будуть всі мене слухати. <laughs> Попросила там одну <laughs> дівчинку, щоб знімала. І отож мене так, думаю, так, все. Ну, чесно сказати, ем, страх, в- волнення було таке якесь. От, е, ну, тому що, по-перше, там були люди, які мене перший раз взагалі бачили, тому що я затрималася, і це вже в кінці тренування. Звісно, коли я уходжу, то там приходить інша група людей, там різні. І вони вперше були, вони мене не знали. І це треба ж, коли там уже свої, то ще там Бог з ними, а коли ти от чужие, і воно таке якесь волнення. Але тут, коли підтримку кажу, так, аплодуємо мені всі. <laughs> І це вже я вже тоді заспокоїлась.
Виглядала впевнено. І руками там щось розмахувала, і казала, так, тут то, тут сьо, тут я помилилася, не, не обращаємо внимання, значить, хлопаємо, аплодуємо.
Ай, да, со слов збивалась.
Круто, дуже круто. Розкажи про свою точку Б. Я знаю, ти її змінила. В тебе на початку нашого реаліті була одна точка Б, потім навіть ти мені написала, що так, змінюй і навіть переписуй там всі тексти, тому що я вже її змінила.
Да.
Дуже круто. Що саме, які пункти поміняла?
Е, так, ну, е, в точці Б, так як мені, м, сказала Альона, каже, слухай, ти, ну, от вона крутезний розбір зробила. Е, я так дійсно, спочатку в мене таке так на возвишених була, а потім в точці Б я приземлилася з тим доміком. От це, і я така, я думаю, да. От я змінила взагалі, ем, я пиш-, пішла по, вже по своєму, знову ж таки, відчуттю, я змінила на те, що я хочу реалізувати саме цей курс нести. І все робити, працювати якби на лег-, в легкості і в потоці. От як воно йде, дати, е, волю, е, робити саме те, що в мене йде. І оце я тоді з-, ну, я змінила взагалі повністю думку свою на рахунок того, що в мене там було прописано. Я, я її саме змінювала саме в потоці тоді, коли писала. От мене воно, я навіть зараз і не пам'ятаю, що я там вже написала, але я знаю, що в мене воно тоді було так, аж мурашки йшли, коли я її писала, цю точку Б.
Коли йшли мурашки, це знак, а ти потім перечитаєш, тому що зараз дійсно, як в мене на заставці, ми стартанули, і я ще вас такі, давайте бігом, хто останній прийде, тут, тут вилітає, і ви, бідний, біжіть, як угоріли, і я вас розумію. Ну, це реаліті, знаєш, треба бігти. Але потім ви, коли заспокоїтесь, воно все почне складатися, але зараз треба бігти.
Так.
Круто, так.
Да.
М, Ти розказала, яке завдання тобі сподобалося найбільше і чому?
Оу, ну, мабуть, кожне завдання було, я скажу так, е, цікаве. Я не можу виділити якесь конкретно, тому що кожне воно і воно різне. Вони в різних е, напрямки, <laughs> різні моменти. Навіть з цим співом, коли <laughs> Вікторія дала, ну, це <laughs> потім Альона, коли оце зробила це, я тут вже там завдання оцю написати. Ну, в общем, у кожної якесь завдання було. Ну, спів, звісно, це взагалі мене, <laughs> але так нормально. Я, я зрозуміла, що я вже готова на велику публіку. Е, я, в принципі, не боялася е, виступати, тому що в мене вже якби такий, ну, невеличкий досвід все рівно з курсами є. Але ж, е, ну, але ж все рівно, коли це зовсім інше, виступати по своїй темі, яку ти знаєш, а коли тут це співати, то це було для мене такий перешагнути, знову ж таки, е, через те, що а, а що там подумають, тому що голос там, вмієш ти співати, не вмієш. Я говорю, так, якщо що, говорю, вам мені е, <laughs> простительно слон на ухо наступив, кажу, але <laughs> будете слухати, подобається вам чи ні. Тому якби кожне завдання для мене було воно цікаве.
Клас. Чи ти відчуваєш, що ти ростеш? Ну, не жалкуєш, що прийшла? Тому що ти так, можна сказати, ем, як в останній вагон запригнула, то така, остав резерв, остав, і, і, отак.
Ну да.
Жалко, чи жалкуєш ти, що прийшла?
Ні, не жалкую, тому що саме от вже тут я конкретно набрав, ну, якби можна сказати, набралась більш такої впевненості, е, в тому, що я роблю все правильно і йду я своїм шляхом, тим, як мені треба. І я отримала якраз ті пазлик, е, кожен я, от вчора я проводила, там дівчинка мене попросила, ну, душу свою злить, е, попросила поради. І я от побачила, е, картину життя людини, це як пазл. І от кожен пазлик, він складається в певну картину. І от до кінця життя ми складаємо всі пазлики. І от я в цьому проєкті саме оці пазлики, вони зайняли свою нішу, своє місце для мене, <laughs> для дальнішого старту.
Круто, почало все, все складатися. Це дуже круто, знаєш, в якийсь вже шлях, от ти вже почала його бачити і, і виліплювати. Чи готова піти сьогодні?
Да.
Ем, на все воля. <laughs> Я, я все приймаю.
Ну,
Але, е, я все приймаю, тому що все рівно я отримала свій досвід <laughs> певний і такий нормальний досвід, тому, м, на все буде як, як Всесвіту потрібно буде, так і буде. Я довіряю Всесвіту.
Круто, дуже тобі дякуємо, Віталія.